Вулиця Джорджа Вашингтона у Львові. Туди Пасічна. А тут колись був найвищий будинок у Львові. Просто побудували вже вище. З будинком все нормально. А ми йдемо трошки, прогуляємося в Погулянку. Лісопарк Погулянка, подивимося. Оцей будиночок. Якщо що, в нас є вся Пасічна відзнята. А це ми Пепу з Фрогу бонусом ще. Погулянку. Підемо в напрямку до центру, до вулиці Вахнянина, до Костя Левицького. Ну, звичайно, це не війде все в один випуск. Піде все частинами традиційно. У нас тринадцята тридцять. Йдемо. На вході в лісопарк зайдемо, подивимося план схему, щоб ви собі уявляли. Є такий великий парк у Львові. Ну, мені здається, навіть більший за Стрийський парк, але він рідше потрапляє у відеокамери. А ми вирішили прогуляти і показати вам Погулянку. Погулянка, звичайно, це місцями там занедбано, дуже занедбано. Але це один з таких парків, де невеличка річечка тече, озерця невеличкі є. Пішохідний міст над парком іде. Ну так, це я так коротенько анонсами, щоб заінтригувати, щоб цікавіше було дивитися. І оце ми вже заходимо, бачите, це вхід в лісопарк. Написано, що це пішохідна зона. О, там метро, це біля якого ми йшли щойно. Тут справді дуже класно їздити на велосипедах, на самокатах. Територія гарна, велика і зелена. От. Ботанічна пам'ятка природи місцевого значення, лісопарк Погулянка. Ми знаходимося ось тут. І пройдемось, бачите, алейку. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ну, а тут, напевно, десь перша серія закінчиться. Потім, я думаю, ми весь парк дійдемо аж, аж до стадіону Гарт. Та, йдемо. Зараз у Львові, та й не тільки у Львові, золота осінь. Тому в парку, перш за все, можна понасолоджуватись деревами, осінніми жовтими листочками.
А якби ми були навесні, було би чути спів пташок. Ну, квітли би дерева зараз. Пташок не дуже чути. Осінь, самі розумієте. Пташки восени не дуже співають. Ну і так не дивуйтесь, якщо ви чуєте стійкий запах дріжджів. Десь плюс-мінус в цьому місці. Тут поруч знаходиться перша приватна броварня. Такий великий виробник пива. Тому чути дріжджі. У Львові ще дріжджовий запах є такий на вулиці Личаківській, на виїзді на Винники. Там дріжзавод. Ну а тут, тут пивзавод. Гарне сонячне блакитне небо. От ліворуч сходи. Далі будуть праворуч ще одні сходи, які можна буде вийти до вулиці Пасічної. От ми йдемо, щоб для уявлення. Ліворуч там Вашингтона зелена, отак десь. В тому боці. В тому боці Пасічна Личаківська, відповідно. Сходи, то, що я вам обіцяв. А ми йдемо прямо так головною центральною алейкою парку. І от видно теж то, що я вам обіцяв, пішохідний мостик. Особливо цікаво, гарно ці жовті листочки виглядають на фоні мостика, правда? Дерева. А побачити красу, виявляється, можна нікуди далеко зі Львова не виїжджати. У Львові теж гарна золота осінь. От і листяні дерева, і хвойні дерева ростуть.
Щас стало.
Так, і десь за цим мостиком, наскільки я пам'ятаю, далі справа має бути стежечка зі сходами. Підйом направо на гору на Пасічну. В районі дев'яностого номера. На Пасічну можна вийти сходами. А, які тут корені загадкові.
Я би в дитинстві на ці корені дивився і дивився. Лазив би тут. До речі, якщо йти через парк, дивитись зліва, справа, ну така віддалекі, більш дика частина. Люди збирають гриби. Я не жартую. Люди реально збирають гриби. Я думаю, що максимум, що їм світить, то опеньки, <laughs> але ж ну, це теж гриби. Аж затінок. Але я сподіваюся, що все одно гарно видно. Ось. На горі багатоповерхові будиночки. Тут ці новобудови. Це знову ж таки, хто дивився всю нашу пасічну, то це ми йдемо в зворотньому напрямку вздовж пасічної, внизу через парк, так як в другій серії йшли. Тобто це ці новобудови, які в другій серії видно. Оце вони знаходяться зараз праворуч від нас, за цими сходами. А крім того, я пам'ятаю, ми казали, пам'ятаєте, як ми проходили пасічну, я казав, отут в цьому місці є захід в парк. Ото зараз плюс-мінус те саме місце. От сходи. Тобто, що знову ж таки класно в парку, що є багато варіантів заходів-виходів в парк. Можна і без сходів піднятися ліворуч, праворуч. Ну, то парк справді вартий. Вартий того, щоб тут прогулюватися. Та, я сподіваюся, глядачі оцінять, що ми щось нове змогли показати. Знайти для вас такий парк, <laughs> який зазвичай мало хто показує, бо та, Стрийський парк у нас є на каналі. Ми багато разів показували Стрийський парк, та й він багато в кого є. Парк культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького теж у нас є на каналі. Парк Франка у нас є на каналі. Замарстинівський парк у нас є на каналі. А от тепер у нас буде і Погулянка.
Ліворуч, бачите, алейки відходять наліво, направо. Можна так більш гаками крутити, хто хоче. Отут, якщо піти ліворуч, потім знову ж таки можна буде піднятися нагору і спуститися вниз праворуч, звичайно, воно все поєднано. А можна буде і вийти взагалі. Я розумію, що це десь вихід плюс-мінус на Жасминову. Я тут зверніть увагу. Така гарна, гарна місцинка за рахунок того, що і дерева так похилі, і листочки лежать. Давайте подивимось, поспостерігаємо. Камера так, на жаль, камера не передає так гарно. А як дме вітерець, видно, як листочки починають облітати, ну це видно далі. Тут, тут вони поки що не падають, але як нам пощастить, і ми десь пройдемося біля того місця, де подме вітерець, оцінити красу золотої осені у Львові. От вони потрошки-потрошки намагаються облітати, але би був сильніший вітер і більше падало, ви б бачили їх краще. Та і наближаємось плюс-мінус до того місця, де будемо завершувати першу серію. Ще раз кажу, якщо ви не були в цьому парку восени, чи взагалі не були, я думаю, що ви багато пропустили. Якщо, звичайно, любите парки. О, наприклад, як наша глядачка Вікторія Бідна, підписниця. Вона дуже любить Трускавецький парк. Я чомусь думаю, що їй би парк Погулянка у Львові теж дуже сподобався. До речі, хто хоче, може написати якісь свої спогади про цей парк. Там. Як тут було десять, двадцять, тридцять. Там буває навіть пишуть спогади про те, як було п'ятдесят років тому. От, пішло, пішло листя. То, що я казав. Бачите, ми йдемо, воно у нас прямо на очах облітають листочки. Краса. От теж відходить алейка ліворуч, можна прогулятися. Та варіантів є багато. Не обов'язково можна асфальтом, можна ґрунтовими стежками ходити. Головне, щоб було сухо.
О, тут прямо, прямо це головна алейка, вона веде до Вахнянина, до Костя Левицького, до кінцевої зупинки трамваю номер один, номер сім, це вам говорили вже. А направо, якщо піти направо, я розумію, на Пасічну можна вийти. Та тут направо всюди на Пасічну можна вийти. Тут так на Пасічну можна вийти. Та, на Пасічну біля тих новобудов можна вийти. А, і тут знову ж таки дуже гарно видно осінь.